Вітаю, дітки! А чи знаєте ви про те, що зовсім скоро підете до школи? А чи готові ви до неї? Тож пропоную перевірити вашу готовність та провести математичний квест. Отже, завдання перше. Уважно послухайте умову задачі та виберіть правильне розв'язання. Білочка знайшла два горішка, а потім ще три. Яке розв'язання нам потрібно вибрати? Скільки всього горішків знайшла білочка? Вірно, це буде друге розв'язання. 2 додати 3 дорівнює 5. Наступна картинка. В зайки було 4 капустинки. Одну він з'їв. Скільки капустинок в нього залишилося? Яке розв'язання обираємо? Правильно, друге. 4 відняти 1 дорівнює 3. Наступне. У ведмедика було 2 банки малинового варення і 6 банок полуничного. Скільки всього банок варення було у ведмедика? Вірно, обираємо перше розв'язання. 2 додати 6 дорівнює 8. Молодці! Отже, завдання друге. У нас є дві геометричні фігури – синє коло та жовтий квадрат. Тож, яке ми отримаємо зображення, якщо накладемо коло поверх квадрата? Оберіть правильний варіант. Вірно, це другий варіант. А тут яке зображення отримаємо, якщо накладемо червоний ромб поверх зеленого? Так, отримаємо третє зображення. Ви знову молодці, дітки. Тож, завдання третє. На столі є дві тарілки. На одній лежить два яйця, на іншій три. Тож порівняйте, де яєць менше.
Вірно, 2 менше, ніж 3. А тепер уявіть, що ми прийшли до супермаркета. Скільки гарбузів лежить на полиці? Так, 2. А скільки капустин? Вірно, 4. А чого більше, капустин чи гарбузів? Правильно, капустин більше. Наступна картинка. Порахуйте спочатку всі груші. Скільки їх? 4. Тепер порахуйте ананаси. Скільки ананасів? Вірно, 5. А чого більше, ананасів чи груш на полиці? Правильно, ананасів більше. А наскільки їх більше? Вірно, на 1. Молодці, дітки, ви і тут впоралися. Тож, завдання четверте. На малюнку зображені 3 тваринки та 3 будиночка. Послухайте уважно і скажіть, де живе кожна тваринка. Зайчик живе не в першому і не в третьому будинку. Білочка не в першому і не в другому. А їжачок в будиночку з одним вікном. Тож, де живе кожна тваринка? Перевірте, чи так ви розмістили тваринок. Молодці, дітки! Здається, ви дійсно готові до школи. Тож, бажаю вам успіхів!